Усім привіт! Ми вирішуємо завдання, які зустрічаються під час технічної співбесіди, та буде добре, якщо ви будете розуміти, як їх вирішувати. Та оце завдання зустрічається багато разів. Ми повинні створити метод, який приймає рядок символів та повертає кількість повторів. У нас є два приклади. Рядок перший A, B, A, A, B, C. Ми бачимо, що зустрічається A три рази, B два, та C тільки один раз. Бачимо другий приклад, яким зустрічається B шість разів та A один тільки раз. Ми вже розуміємо, що ми повинні вернути мапу, тому що у нас є ключ, це символ, та значення це кількість повторів, то буде int. Ми відкриваємо IntelliJ IDEA, я вже прописав цей метод публічний, статичний. Він повертає, як ви бачите, мапу та приймає е, string. Е, у цього завдання є декілька е, рішень, там будемо їх усі розбирати. Зараз буде найпростіше рішення, щоб відразу розуміти, як вирішувати це завдання. Ми створили цю мапу та відразу її повернули. Що ми повинні зробити далі? Ми повинні отримати усі символи цієї, цього рядка та створити цикл. Отак, to char array ми, ми отримуємо array чарів. Та отак ми можемо прописати цей цикл. Ми будемо йти по кожному символу та щось робити у цьому циклу. Що ми будемо робити? Ми повинні е, зробити одну перевірку, якщо result contains key, цей символ, якщо у нас вже є такий символ в нашій мапі, ми повинні щось зробити. Якщо його нема, ми повинні, ми повинні його покласти. Покладемо його методом put. Це буде виглядати таким чином.
Так, це буде ключ, цей символ, та одиниця. Чому? Тому що вже ми його зустріли, та буде один. Якщо він вже був у нашому, у нашій мапі, тоді ми, ми повинні змінити його значення. Щоб змінити його значення, ми також робимо метод put, передаємо цей ключ, та ми повинні ще витягнути значення цього, цього символа. Витягнути та додати одиницю. Наприклад, якщо ми, якщо його не, не було, ми його поклали у нашу мапу зі значенням одиниця. Потім він вже є в цій мапі, значення в нього одиниця. Ми зустріли його другий раз. Ми витягуємо значення один раз та додаємо його, буде два рази ми його зустріли. Та таким чином це, це все, це все рішення будемо перевіряти, як воно зараз працює. Ми створимо тест та відразу пропишемо стрінгу, яку будемо передавати. Це буде A, A, B, A, B, C. Потім мапу, яку ми чекаємо отримати. Ми її відразу ініціалізуємо. Та буде виглядати це отак. Як ми бачимо, А було в три рази, Б, Б було два рази, так, та С а, тільки один раз. Добре. Assert equal, передаємо expected, а, та будемо визивати наш статичний метод та передавати в нього е, строку S T R. Запустимо зараз цей тест. Та ми бачимо, що все добре. Ще що ми можемо зробити? Ми можемо цей result вивести в консоль та подивитись.
Так, ви бачите, що А зустрілась три рази, Б два, це е, тільки один раз. Який же другий спосіб? Е, другий спосіб — це вирішити як цей, але ми будемо використовувати метод merge using merge. Е, добре. Е, оце ми будемо видаляти. Та що будемо робити далі? У нас є метод merge, який е, приймає ключ, ключ, початкове значення, це один, та приймає функцію лямбда. Це предыдуще значення та, та current значення. І що ми повинні зробити? Ця функція приймає два значення, так, предыдуще значення, як я вже казав, та текуще значення, та ми повинні їх додати до друг друга. Зараз також ми перевіримо цей другий тест using merge. Він працює також, як, як і перший спосіб, але замість, як ви бачите, так, також отработав, відпрацював. Але ви бачите, що от, оці три строки ми можемо замінити лише однією та використовувати лямбда вираз в, у цьому методі. Ще раз повторюсь, він буде приймати перш, він буде приймати ключ, перше значення при першому додаванні. Потім, коли ми додаємо другий раз, ми будемо брати предыдущее значення та додавати текуще. Добре, який в нас є третій спосіб вирішити? Третій спосіб — це з використанням стрімів, з використанням groupingBy.
Але що буде відрізнятись, так це те, що е, буде ключ character та буде е, значення long. Using stream. Добре. Ми відразу будемо повертати. Що ми будемо повертати? Ми е, будемо брати InStream, це усі е, символи, е, та будемо працювати з примітивами, з інтами цих символів. Е, що відразу ми повинні зробити? Ми повинні використовувати цей метод е, та, е, та повернути вже чари. Замість, замість InStream ми повинні повернути stream з character символами. Потім, так, ви бачите, як це працює. InStream, та зараз вже stream character. Потім що ми повинні зробити? Ми повинні прописати collectors, але замість toCollection ми повинні записати groupingBy. Як ми будемо групирувати? Ми будемо групирувати е, такою лямбдою по е, кожному символу, але замість е, такої лямбди е, ми можемо записати function identity. Що далі? Е, далі ми повинні прописати е, collectors counting. Та це все. Це, е, давайте відразу перевіримо, як він буде працювати. Це зустрічається один раз, а зустрічається три. три. Чому це взагалі відразу невірно показує? Тому що у нас це значення expected було з integer ом, та зараз в нього long. Пропишемо Так. S P. Ще раз запустимо. Та ми бачимо, що усе, усе працює як треба. Як це взагалі працює та чому long, зараз буду пояснювати. Ми спершу отримуємо int стрімів, примітиви, потім ми повинні отримати якось саме символи, тому ми кастимо цей символ у char. Потім ми повинні якось повернути цю колекцію. Grouping by він повертає map, та відразу ми повинні прописати, як ми, який ключ буде. Ключ буде кожен цей символ, тому function identity, та будемо їх додавати до друг друга. Ми можемо взагалі-то повернути list, та ви бачите, що він, він би повернув list character ів. Було б, було б таким чином, що у нас була така, наприклад, строка, та був би ключ А, а він би повернув би, повернув би ще list з двома А, тому що вони зустрілись два рази. Але ми повинні їх порахувати. Та чому long? Тому що так буде простіше, тому що ми могли прописати тут integer, та що, що ми би повинні були зробити далі. Замість counting ми повинні би collecting and then використовувати. Далі ми би прописували би collectors counting, та ми би цей long просили би його повернути цей int. Замість long повернути int. Але навіщо робити цей зайвий cast, я не розумію. Але ми могли так зробити, та, та працювало воно би коректно, вірно, як ви зараз побачите.
Так? Тому е, взагалі є таких три чудових спосіб, е, способи. Так, якщо ви, наприклад, забули за merge, забули за groupingBy, ви можете е, прописати таким чином. Е, якщо ви їх пам'ятаєте, це дуже добре, тому що е, ця запис, цей запис має лямбда вираз, та якщо ви можете таке писати, це буде, це буде дуже круто на технічному інтерв'ю. Та ще третій спосіб — це з використанням groupingBy, з використанням стрімів. Та це все, що я хотів показати. Усім дякую за увагу та до зустрічі у моїх нових відео.